Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Денщикова. Сьогодні ми поговоримо з вами про дитячі золоті сережки. Рано чи пізно у кожного із батьків маленьких дівчаток постає питання вибору перших золотих сережок для своїх маленьких принцес. А почнемо ми, на мій погляд, з кращого варіанту для першого проколу – це сережки з французькою застібкою. Ще називають цю застібку застібка-петля. Завдяки петлі таку сережку дуже зручно протягувати через мочку вушка, коли ранка ще недостатньо загоїлась. По-друге, така застібка дуже надійна. Навіть якщо вона розстібнеться, ви не загубите сережку, вона залишиться на маленькому вушку. І по-третє, в таких сережках дуже зручно спати, так як сережка не буде тиснути дитині та приносити дискомфорт. І невеличка порада при виборі таких сережок: звертайте увагу на розмір самої петлі. Вона повинна бути в міру вільною та не дуже великою, щоб дитина не могла зачепитися пальчиком за саму петельку. А зараз ми з вами розглянемо моделі сережок для діток трішки старшого віку. Це золоті сережки-пусети, ще їх називають цвяшки. Для діток я б радила вам обов'язково купувати сережки із закруткою, різьбою та із заглушкою. Різьба додасть сережкам надійності, а завдяки заглушці сам штифт не буде колоти та приносити дискомфорт дитині. Ось ви бачите іншу модель, вона йде без різьби та без заглушки. Такі для діток я б не радила купувати. А зараз ми розглянемо з вами сережки з англійською застібкою. Такі сережки підійдуть для дівчаток ближче до 6-7 років, коли їхнє вушко вже достатньо сформовано. Я б радила підбирати такі сережки невеликої ваги та без звисаючих елементів для зручності та комфорту в носінні. Асортимент сережок з англійською застібкою великий. Тут ви можете обрати вироби з емаллю, вироби з камінням, з фіанітами та з діамантами. А далі ми з вами розглянемо сережки кільця, їх ще називають сережки Конго. Вони бувають різноманітного діаметру, починаючи від 1 см. Для діток найчастіше обирають діаметр саме 1 см, оскільки вони найбільш зручні та надійні. Для дівчаток більш старшого віку можна вже обрати 2 і 3 см діаметром. І ще один варіант цікавих сережок – це сережки-протяжки, можливо, ще їх називають ланцюжки. Вони вже підійдуть для дівчаток більш старшого віку, від 10 років, оскільки довжина таких сережок в середньому 4-5 см. Вони дуже гарно виглядають на вушку, динамічні, зручні, до речі, в носінні, оскільки дуже легко одягаються, знімаються, дівчатка їх дуже люблять. Невеличка порада: звертайте увагу на верхню частину таких сережок. Обирайте її не масивну, без великих елементів, щоб сама сережка не перетягувалась наперед. Наприклад, у цій моделі сережок деталь сережки сердечко маленьке та легеньке, щільно прилягає до вушка і не буде тягнути саму сережку донизу. Друзі, я дуже сподіваюся, що моя інформація була для вас корисною. Гарного вам дня та вдалих покупок!